Вельми шановне панство, ось очікувався сьогодні дощ. А я казав, що як буде дощ, то не піду орати, але я все рівно не піду орати, бо того, що я хочу виорати і зразу посіяти. Якщо я виорю, а через дві неділі буду сіяти, то буде трошки недобре. А сьогодні чищу фрезу. <laughs> Хочу показати, як там понамотувало. У, трошки є. І замовив я собі ножі до фрези, бо в тому році один загубив, так і, і не маю. Знайшов там на сайті по сто п'ятнадцять гривень. Замовив п'ять правих, п'ять лівих. Нехай буде на запас. Бо, самі розумієте, ножі — це така штука, що щось вони відкручуються. І я докручував, і дотягав постійно, і кожен раз дотягаю. Ну, відкручується. Позам того року ще осінню я фрезував такий забиту таку, там соя була, така забита земля. Я виорав, тоді то перефрезовував, там воно просто різало на грудку, бо працювала важка техніка, і я взяв то, воно було в оренді, я його забрав, там п'ятдесят сотих, і кошмар просто, просто дуже, дуже, дуже. І там я ту ножика того загубив. Тільки що міряв, як правильно поміряти, зараз вам покажу. Може хтось хоче замовити, то от фреза один і чотири, я думаю, один і п'ять і один і вісім, вони однакові ножі там, двадцять два двадцять три сантиметри. Чуть-чуть він вже підзношений, але практично, практично тут нічого не зношено. І міряється по діагоналі. Вони пишуть по діагоналі. У мене тут виходить двадцять два сантиметри. О, ну якщо буде двадцять три, то він просто ця частинка повинна бути, напевно, нового двадцять три, бо ця частинка виходить чуть-чуть більша. І коли отак двадцять два, а воно чуть-чуть вище сантиметр, і виходить тоді двадцять три, бо воно розігнене. Ну, коротше, двадцять два двадцять три сантиметри, бо там є двадцять, двадцять один, то він буде за короткий ніж. Ну і тут розміри. Тут виходить двадцять вісім міліметрів, отвір на тридцять, так, по-моєму, дев'ять десять. Незручно однією рукою. Я не знаю, там дев'ять, по-моєму, так, дев'ять і тринадцять міліметрів отвір. Отвір тринадцять міліметрів. Ну, такий ніж. Я собі замовив, мусив зняти. От кріплення тут трошки поганеньке, бо цей болт, він відкручується.
Ось тут, ось так вони кріпляться. Гайка відкручується, болт вилітає, ніж губить. Добре тут купити гайки з капролактановими такими втулками, самофіксуючіся. І, напевне, я це таке зроблю, але не знаю коли. Коли десь буде при можливості, я десь їх знайду. Така гайка з капроновою втулкою всередині. І коли ви її сюди закрутите, цій гайці не дасть капрон викрутитися назад. Плюс ще буде гравер. Бачите, які гравера китайські. Це сміх. У мене там є радянські, я поміняю. Тому вони відкручуються, бо гравера не тримають. <laughs> То такі гравера. Так, добре, тепер подивіться, що я тут чищу. Ось такий колись батько зробив, чистив фрези від мотоблока. З сегмента від косарки такий зубчик. І ним дуже добре зачіпаєш і оце обриваєш тут. Головне один бік обрізати, і в ту сторону воно потім вилазить. Отак. Я, коротше, коротше, махаюся я з цим всім. Ну, що ж робити? Зато кукуруза перебита. Бублик тут кістки гризе. <laughs> А я тут граюся з фрезою, друзі, зато кукуруза перебита. Нема. Є поради там диски, там в коментарях пишуть, диски треба. Друзі, треба все, не виходить все мати. Все хочеться, але все не виходить. Богу дякувати за це, що є. А чим би я її зараз? Скосив би, підпалив, хіба би спалював, а інакше як? А інакше ніяк. Хіба би пройшов косаркою, покоси, тоді покоси підпалив. Ну, воно не добре, розумієте, коли на землі згорає там рослинні рештки ці, оці, там бур'ян палять, листя палять. Там на городі колись ми палили в теплиці е, з помідор, помідориння, оту, ту, ту. Потім на тім крузі, де був вогонь, дуже поганий врожай, бо вигорають всі бактерії, недобре воно палити десь. Колись батько теж підпалював у полі, так він підпалив і поки згорів і згорів. Тому чого там такий буряк поганий? Чого він там такий поганий? Інакше, друзі, якщо ви розкидаєте попіл, там в попілі багато калію, а інакше як ви спалите, он, коли пройде вогонь, він там що все горить, то воно недобре.
Я не хотів це спалювати, і навіть якщо би, я не знаю, якби я навіть і скосив її, то, напевне, прийшлося би на прицеп зібрати, вивезти на купу десь, і нехай би воно собі перегнивало, а потім той перегній можна би було за, через три роки, бо вона довго перегниває, розвести на поле. Такий варіант ще міг бути. А так фрезою побив, приорю її, нехай, нехай там рік-два, оскільки там вона буде перегнивати. Там буде посіяний ячмінь і ярий. То я думаю, що десь недільку-дві, ще от передивлюся сьогодні погода, там на три дня передають якісь, якесь таке шаргу якусь, там, не знаю, де сніг, не де сніг, похолодання, потім знову потепління. І я думаю, що через тиждень, на слідуючий тиждень, через тиждень, як дасть погода, буду живий, здоровий, то я візьму плуг, переорю, ну і через день, десь чи на слідуючий день, посію ячмінь і закатаю його, закаткую. Все, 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 що, що потрібно. А ми колись спалювали завжди теж бур'ян, спалювали помідориння, з помідорів то вивозили, там в теплиці спалювали. А потім я кажу, давайте не будемо палити, а будемо в кінці городу, там такі є дві кубки, я зараз підемо туди, я вам покажу. Е, і будемо скидати на кубки. Хай воно собі там гниє рік, потім знов зверху, знов ще рік, ще рік. І так за три роки, друзі, такий перегній. Ну, там зараз навіть в мене є якась кукурудзиння скидане на купу. Там. Е, теж помідорянку, помідоро, помідори звідси вивозили, туди скидали. І зараз я вам піду покажу. А ось ми звозили все от сюди, я тут і картоплю привіз. Тут в один кутик і там з тої сторони у другий кутик. І тепер зараз вам покажу, що воно з цього робиться. О. Чекай, Буба. Чекай, стань, тікай. Ось дивіться, це перегниває, дивіться, який перегній робиться. Бачите, це рослинні рештки. Це з помідорів, з перець, помідори, тут дивіться, воно перегниває. Ну це ще не перегнивши. А ось там внизу, а ось тут унизу, так копну не хочу руками дуже. Дивіться, який. Який класний перегній. Бачите, як торф. Як торф, он кукурудзе, кукурудзиння, ця кукурудзянка. Воно там не перегниває ще внизу, але ото, що перегнило, це тогорічне ми забирали звідси. Так, а тепер підемо туди, подивимося на ту сторону. Подивимося з тої сторони. Бублик!
Бублик дома. Ось дивіться тут. Тут бублик, йди сюди. Тут уже давно. Чекай. Тут уже давно. Дивіться. Вон там копнем зараз туди. Подивіться, який торф. Яка красота. Бачите? О. Що руку я помию зараз. Але подивіться, який перегній класний. О, красота. І отак ми, бублик, рядом. Пішли. Пішли. Ой, як купаную. Мав вивезти, це свіжий, а там тогорічний. Вивезу. <laughs> Вивезу вже осінь. Не встиг я. Та і так буде краще. Ось цей буде свіжий тут, а цей буде не свіжий. Буде вже більш перегнивший. І воно буде краще, краще буде на добриво. О, там були кукурузи. Тут кукуруза на, на корма я таки садив. О. Нічого, помаленьку, потихеньку. А може візьму, переорю. Будемо бачити, як воно буде. Отаке кіно. Йду я далі торвати. Треба руки помити. До речі, кукурудзка. Кукурудзка вогонь. От я сюди її зсипав парник. Дивіться, яке золото. Вона суха. І буду потрошки її звідси звільняти. Тут нічого садити не буду в тому парнику. Там, може, якісь помідори посадимо. Але треба це перекрити плівкою. Дивіться, як град побив її. Як її градом порешетило. Треба буде перекрити. І треба буде перекрити ось цю. Тут теж повний парник кукурузи. І там повна кошниця, і ще є на купці. Трошки є. Добре, говорити можна вічно, але треба це чистити, бо буде. Бо, як кажуть, ніч мене тут захопить. <laughs> Буду я це зараз чухати. Отак я, так я мучуся. Друзі, ну що робити? Знаєте, воно скубається. Нормально. Головне з тої сторони прорізати, або наоборот, з цієї сторони прорізати. Тоді наперед воно вилазить. О. О, отак. Так треба чухати. О.
Там якийсь мішок десь зловив. А, а тут мішок накрутив. Якийсь мішок накрутило на фрезу. Десь, певне, загубили. Так. То таке. Зараз я до того дійду. Треба цей край. Поки що. Поки що цей край треба почухати. А де? А, а, йдемо з тієї сторони. Вже може і болта нема. От таке. Ті фрези губляться, вони не дешеві. А. Є гайка. А, вже болтається фреза. А? Ці тримаються нормально. Та воно вже щось вже талапає не там. Нема, нема нормально. Оті, що на дисках прикручені, так по кругу до диска болтами, то я думаю, ті може ліпше, а може і ні. Може ці ліпші. Не знаю. Добре ті, яких ми не маємо. Де вона? Так, болт є. Болт є. Гайка. І гайка є. Є. Добре. Чухню цю не буду вам показувати, що я чухаю. Що, почищу, та й потім покажу. Чи почистив я, чи може не почистив. А чи є, чи нема. Чи може почищу, чи може не почищу. Добре, бо я зараз цей шнур тут порву, буду лазити. Все, зараз понищу, поб'ю.
Спорчу все і, і буде кіно потім. Так що, панство, продовжуємо відео на другий день. Вчора вже не дознімав, а зараз вам покажу, яка фреза після вчорашньої процедури. Ось заїхав я в свій умовний гараж. І ось така моя фреза. Не мив, звичайно, не мив. Вон там однієї немає. Але вже їдуть, на понеділок будуть. На понеділок мої фрези приїдуть. І я буду мати на запас. Десь ще загублю, а загублю по-любому, бо вони відкручуються, хоча я перед кожним виїздом їх перевіряю, чи вони не, не хляпаються, чи вони на місці. Отак. Не мив. Чому? Тому що скоро буде йти опять в землю. Просто почистив, почистив від кукурузи. О, тут чистенько. Це зібрав і туди вниз вивіз, там, де я вам показував. А тут вон які нарциси вже вилазять і тюльпани. Так що якось так. На цьому все. Гарного дня, миру, добра, злагоди, здоров'я. Завжди залишайтеся людьми і всього-всього найкращого. До скорої зустрічі!